Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене знову такий дорожній формат відеоблогу, тому що я їду з судилища з Одеси, де мене судять за те, що я не помер під час третього замовного нападу. Там позаду спить мій адвокат, тому ви не звертайте уваги, це такий робочий момент. А, але попри те, що я в дорозі, я не можу не записати для вас чергове відео. Як же це я вас залишу без нового випуску? Отже, стало відомо про те, що одіозний регіонал Ніколай Левченко повернувся до України. І це дуже і дуже цікава історія, тому що це проросійський колаборант, на якому немає де ставити проби. Так ніби нам своїх медведчуків мало, так і ще один колаборант, який збирається, очевидно, в політику, приперся до нас в Україну. Левченко, він от типовий такий регіонал. Він іще коли був Майдан, підтримував побиття студентів на Майдані.
Несут ответственность.
Беркутовцы не получили приказ ни от кого?
Надо защищать было детей, прежде чем их звать. Вы бы своих детей вывели туда и бросили бы их?
Госп...
Не бросили бы.
Але найвідоміша подія за участі Левченка, за що насправді його варто було би притягти до кримінальної відповідальності, це коли він був разом із Губарєвим, тим самим одним із ватажків так званої Д Н Р, на засіданні Донецької міської ради, коли тільки-тільки починалась активна фаза гібридної окупації нашого Донбасу, і там Левченко допоміг Губарєву отримати слово, власне, після чого той став казати про те, що фактично Донецьк має відділятись від України.
Народному депутату можно, так как вы.
Я, я очень прошу вас и обращаюсь ко всем коллегам. Я с вами вместе работал, вы меня выбирали. Дайте возможность высказаться Анжеле, пожалуйста.
Надо всех слышать, ну что? Народное ополчение Донбасса постановляет и требует от депутатов городского совета решением сегодняшней сессии признать Верховную Раду Украины органом власти, утратившим легитимность, признать существующий кабинет министров нелегитимным органом власти, признать нелегитимной власть Донецкой облгосадминистрации и Андрея Шишацкого, объявить единственным легитимным органом власти в Донецке Донецкий городской совет. Командир народного ополчения Донбасса Павел Губарев.
Але за цей епізод йому ніхто не повідомив про підозру, мабуть, тому що він не був сержантом сил спеціальних операцій, не був волонтером, добровольцем або активістом. Але деякі люди все ж таки не зацінили вибрики Левченка і люб'язно із ним поспілкувались, на що він і скаржився російському телебаченню.
Во второй половине дня народный избранник нашелся и рассказал, почему был вне зоны доступа. Цитирую, потому что познакомился с бойцами правого сектора.
Да, здравствуйте. Да, по крайней мере, второй раз уж точно не хотелось бы.
попадаться к ним в лапы.
Тут я маю вам нагадати, що ви повинні підписатись на мій канал і, звісно ж, натиснути лайк до цього відео та залишити коментар. Ну і продовжимо про нашого персонажа. Він, як і більшість любителів руского міра, не відповідає за свої вчинки та слова, тому у п'ятнадцятому, здається, році він втік з України, почав жити у Російській Федерації і регулярно з'являвся на російських каналах.
Ну, во-первых, я хотел бы поблагодарить ваш э, канал за возможность э, выступить и рассказать правду.
Я хотел поблагодарить голландцев.
Мы поговорим с известным украинским политиком Николаем Левченко. Сейчас он на прямой связи с нами по скайпу.
Будучи в Росії, Левченко інформаційно допомагав російським окупантам і розповідав на тих же російських телеканалах, що це у нас насправді Сполучені Штати зацікавлені у тому, що на сході України війна. Не Росія, яка напала на Україну, а саме Сполучені Штати.
США заинтересованы, как и Украина сама, заинтересована в противостоянии, продолжающемся противостоянии на востоке Украины.
Так само і теж на російському телебаченні він казав, що це ми самі посварились із Російською Федерацією, а Росія, яка на нас напала, яка окупувала вже тоді Крим і частину Донбасу, вона, звісно ж, ні в чому не винна. Це ми самі.
И, наконец, самое важное, что мы теперь оказались в самой тяжелой ситуации. Мы на Востоке поссорились с Россией, потеряли рынки сбыта.
Та і взагалі, якщо послухати Левченка, то виявляється, майданівці, будучи на Майдані у Києві, взяли до рук зброю, поїхали із цією зброєю на Донбас та напали на Донецьк.
Когда были вооружены люди, когда это оружие начали использовать на востоке Украины для подавления вот там этих восстаний.
Вы хоть понимаете расстояние от Киева до Донецка?
В этот, в этот,
Какое оружие из Киева можно привезти в Донецк?
э, ну так, так
Что вы ерунду-то несете, а?
Вы знаете, я когда
тяжело, конечно, говорить, когда вот перебивают.
А поезда
Я,
смотрю.
дружбы?
можно?
Попри те, що Левченко постійно ніс антиукраїнську дичину та допомагав російським окупантам, самого себе він називав проукраїнським.
Насчет пророссийскости, я как раз проукраинский политик. Я люблю Украину и жить хочу в Украине.
І ще одна така дуже-дуже важлива деталь. Левченко у травні чотирнадцятого року, коли вже фактично почалась російська окупація у Донецьку, виступав та закликав боротись проти хунти київської, проти фашистів та праворадикалів. Фактично він допомагав російським окупантам захоплювати нашу територію.
Мы будем бороться, сколько у нас есть силы, никого не предадим с киевской хунтой, с этими праворадикальными фашистскими группировками, чтобы никто здесь не топтал нашу землю и никому не позволено сюда приходить и навязывать свои ценности.
І хоча цілком було очевидно, що Левченко працював проти України, йому спокійно дозволили втекти з України і не притягли до кримінальної відповідальності. Тільки коли він уже втік в Росію, То тоді йому заочно повідомили про підозру за порушення рівноправ'я громадян. Але наш найкращий, найсправедливіший суд, а точніше Шевченківський суд міста Києва, зобов'язав прокуратуру закрити кримінальне провадження проти регіонала. Прокуратура не виконувала рішення суду, не закривала кримінальне провадження. Адвокат Левченка пішов до Є С П Л, і Є С П Л виніс рішення на користь цього регіонала. І тепер він абсолютно спокійно, безперешкодно повернувся в Україну. І чомусь проти нього немає нових підозр та немає нових кримінальних проваджень. І ситуація з Левченком абсолютно не унікальна. Я нагадаю, що у нас народний депутат Ренат Кузьмін перед тим, як став народним депутатом від О П З Ж, був у розшуку, і йому це не завадило стати народним депутатом, а поліція раз і закрила проти нього усі кримінальні провадження. Я іще нагадаю, що до нас в країну у дев'ятнадцятому році повернувся Рих Андрій Портнов, який допомагав фактично окупантам окупувати наш із вами Крим. Ну і зовсім нещодавно також став народним депутатом Аксьонов, який допомагав створювати цю так звану Д Н Р. Мене особисто мало цікавлять формальні причини, чому у нас усі ці проросійські колаборанти не отримують жодного покарання, а часто навпаки отримують свої посади. Це проблема нашої влади, яку вона повинна вирішити. Але якось так, друзі, поки що у нас виходить, що якщо ти підтримуєш Україну і критикуєш владу, то ти гарантовано отримаєш проблеми. А якщо ти служиш Росії, то проблеми у тебе будуть далеко не завжди. Іноді ти можеш навіть отримати, як я вже сказав, чергову посаду. І мені здається, що це неправильно, так бути не повинно. З нашою державою, друзі, щось не так. І це потрібно негайно змінювати. Інакше, якщо ми не будемо робити висновки, якщо ми не будемо карати проросійських колаборантів, ситуація чотирнадцятого року рано чи пізно у нас може повторитись.